Всім привіт! З вами Остап Грушка, і сьогодні в рамках ай ті міні-фестивалю «Закодуй» Європейського тижня кодування Meet and Code ми спробуємо створити власний три ді будинок, а вірніше, його прототип у програмі SketchUp, яку ми попередньо завантажили з офіційного сайту та встановили на свій ноутбук або комп'ютер. Для початку створюємо основу нашого майбутнього будинку, тобто фундамент, чотири прямі лінії, після чого обираємо в меню платформу та збільшуємо основу нашої майбутньої будівлі над лінією горизонту, або опускаємо під неї. Як виглядатиме наш будиночок з різних боків, можемо легко подивитися, користуючись в меню розділом «Прокрутити навколо осі». Після цього переходимо до зведення бічних стін та внутрішніх перегородок. При цьому легко можемо орієнтуватися в правильності чи то неправильності наших дій по тому, чи зафарбувалася нова площина, чи ні. Якщо площина не зафарбувалася автоматично, тоді, значить, ми якусь лінію або не дотягнули до іншої, тобто не поєднали їх кінцевими точками, або просто потягнули її вже до іншої площини. За таким самим принципом створюємо й дах нашої майбутньої будівлі. Це може бути або стандартний рівний, чи то пірамідальний, або же якийсь креативний. На відміну від інших три де-креаторів, SketchUp не дозволяє одночасно наповнювати предметами чи то оздобленнями внутрішній простір нашої будівлі, але це не проблема. Спочатку сформуємо, як то кажуть, коробку, а вже потім, коли її збудують, вже займатимемось інтер'єром.
Завдяки тому самому розділу «Платформа» ми легко можемо збільшити чи то розширити необхідну нам площину, витягнути чи стягнути її, або же створити додаткові полі ніші чи то нові коробки. Не забуваємо і про найпростіший екстер'єр, тобто зовнішнє оздоблення будинку, димар, якщо, наприклад, наш типу пентхаус буде на пічному опаленні, а також квіткові вазони та лавочки чи клумби. Не забуваємо, само собою, і про вікна та двері до нашої майбутньої будівлі, їх можна намалювати так само за допомогою простих ліній для загального розуміння того, скільки ми хочемо світла в теоретичних внутрішніх приміщеннях, і як, в середньому, виглядатиме наша закінчена будівля. Щиро вдячні за увагу. До нових освітньо-практичних зустрічей в рамках ай ті міні-фестивалю «Закодуй!» В рамках Європейського тижня кодування Meet and Code.